Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми досліджуємо різницеве порівняння чисел. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Порівнюючи предметні множини, нас часто цікавить, наскільки одних предметів більше чи менше, ніж інших. Наскільки дівчаток у класі більше або менше, ніж хлопчиків. Наскільки років братик старший чи молодший від сестрички. Сьогодні ми з'ясуємо, як про все це дізнатися. Починаємо наш урок з гри «Веселі санчата». Розв'яжіть вирази і дозвольте дівчинці спуститися з гори. Отже, до одного додати один дорівнює один. Від дев'яти відняти один дорівнює вісім. До семи додати два дорівнює дев'ять. Від десяти відняти шість дорівнює чотири. До дев'яти додати один дорівнює десять. І від восьми відняти шість дорівнює два. Молодці! Хай дівчинка їде. Розв'язуємо наступну математичну гірку. Сума чисел два і сім – це число дев'ять. Від шести відняти два дорівнює чотири. До п'яти додати два дорівнює сім. Від десяти відняти чотири дорівнює шість. До восьми додати один дорівнює дев'ять, а від дев'яти відняти шість дорівнює три. Ми продовжуємо наш урок. Приготуйте свої зошити або аркуші паперу в клітинку. Пригадайте, як ми сидимо під час письма і як правильно потрібно тримати олівець. В своїх зошитах відступіть чотири клітиночки вниз від попередньої роботи і на новому рядочку запишіть каліграфічне число, яке на два менше, ніж число дев'ять.
Це число сім. Отже, пропишіть цифру сім рядок і не забудьте оцінити свою роботу. Знайдіть ці, ті цифри, які вам найбільше сподобалися. Обведіть їх в кружечок або клітиночку з цією цифрою зафарбуйте будь-яким улюбленим кольором. А на полях поставте собі смайлик. Ми продовжуємо наш урок і наразі геометрична хвилинка. Розгляньте геометричні фігури і назовіть їх. Ви бачите квадрати і круги. Визначте ознаку, що змінюється. У квадратах змінюється колір, потім квадрати змінюються кругами, в кругах змінюється колір, а круги змінюються квадратами. Тож, яка фігура має бути після блакитного квадрату? Знайшли? Блакитний квадрат повинен змінитися на зелений квадрат. Молодці! Пригадайте, яку арифметичну дію треба виконати між числами, щоб стало не більше. Ну, наприклад, до п'яти треба додати яке число, щоб в результаті отримати не більше п'яти. п'ять. Правильно, треба додати нуль. А яку арифметичну дію треба виконати між числами, щоб їх стало не менше? п'ять мінус яке число, щоб стало не менше п'яти, тобто, щоб залишилось п'ять. Ми повинні відняти нуль. Як називаються числа при додаванні? Ви пам'ятаєте, що ці числа називаються доданками. Як називається результат арифметичної дії додавання? Цей результат ви точно знаєте, що називається сума. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Уявіть собі приклад: до двох додати один дорівнює три. Яке із цих чисел найбільше? три. І цей компонент називається сума. Отже, при додаванні найбільше число – це сума. З якою дією пов'язане додавання?
Ви знаєте, що додавання пов'язано із відніманням. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? І ви правильно говорите, що залишиться другий доданок. А що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти другий доданок? То залишиться перший доданок. Як одержати перший доданок? Треба від суми відняти другий доданок. А як одержати другий доданок? Потрібно від суми відняти перший доданок. Молодці! Розгляньте геометричні фігури. Порахуйте, скільки трикутників. Ви порахували їх дев'ять. А скільки кругів? п'ять. Давайте пригадаємо, як порівняти числа дев'ять і п'ять. Чого буде більше – трикутників чи кругів? Ну, звичайно, трикутників. І ми ставимо знак більше. Пригадуємо, більше – це права розкрита ручка. Знак завжди розкривається до більшого числа. Отже, дев'ять більше п'яти. Розглянемо арифметичні штанги. Перша штанга, вона складається із шести відрізків. Друга штанга складається із чотирьох відрізків. І ви бачите на малюнку, що перша штанга більша, ніж друга. Чому? Бо в першій штанзі є ще два зайвих відрізки. Ви побачили це на малюнку. Тому вона, ця штанга, і більша. Порівняйте кількість елементів кожної множини, а це у нас рибки і крючки, способом складання пар. Пригадуйте, кожній рибці ми надамо крючечок. Таким чином ми утворюємо пари риба-крючок. Чи всім рибам вистачило крючків? Вистачило. Чи всім крючкам вистачило риб? Ні. Отже, цим об'єктам не вистачило пари. Значить, в першій множині, там, де є рибки, предметів менше, ніж в тій множині, де знаходяться крючки, а цих предметів у нас більше. Скільки рибок у нас? П'ять.
Їх буде більше чи менше, ніж крючків? Менше, тому що у нас є ще два зайвих крючки. Ми ставимо знак п'ять менше семи. Утворимо пари метелик, квітка і подивимося, де предметів буде більше, а де предметів буде менше. Кожній, кожному метелику ми даємо квіточку. Чи всім метеликам вистачило квітки? Ні, ось цим двом метеликам не вистачає. Чому не вистачає? Тому що квітів буде менше, саме на таку кількість. Отже, метеликів у нас шість, квітів у нас чотири, і ми ставили знак шість більше чотирьох. А зараз працюємо разом зі мною в зошиті. Від цифри сім відступіть клітиночку вниз. Ми утворюємо зараз з вами математичні нерівності. Подивіться на жовті кружечки. Скільки жовтих кружечків? Вісім. Записуємо вісім. Скільки фіолетових квадратів? Їх сім. То ми можемо зробити висновок, що вісім кружечків більше, ніж сім квадратів. Чому? Якщо ми утворимо пари кружечків і квадратів, ми помітимо, що одному кружечку не вистачає пари. Отже, вісім буде більше семи на скільки? Скільком кружечкам не вистачає пари? Ось одному кружечку. Отже, ми пишемо далі на один. вісім більше семи на один. Відступаємо клітиночку вниз і утворимо нову нерівність. У нас з вами вісім кружечків, а квадратиків у нас шість. Чого більше, кружечків чи квадратиків? Ну, звичайно, кружечків. Давайте подивимося, що Утворивши пари, кружечок, квадрат, у нас два кружечки залишаються без пари. Отже, кружечків буде більше квадратиків саме ось на цю кількість кружечків, тому що двом кружечкам не вистачає пари у квадратів. Записуємо вісім більше шести на скільки? На два. Відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо нову нерівність. Кружечків у нас вісім, а ось квадратиків п'ять. Чи всім кружечкам буде пара квадратик? І ви бачите, що трьом кружечкам не вистачає пари. Отже, вісім кружечків буде більше, ніж п'ять квадратиків ось на оці три кружечки. І ми дописуємо на три. вісім більше п'яти на три. Продовжимо працювати в зошиті. Відступаємо клітиночку вниз і розглянемо малюночок. Порахуйте, скільки у нас яблучок. Порахуйте, скільки черв'ячків. Яких предметів більше – яблучок чи черв'ячків? Ну, звичайно, ви бачите, що яблучок більше, ніж черв'ячків. А наскільки? Скільком яблучкам не вистачає в пару черв'ячків? Ось цим двом яблучкам. Отже, ми записуємо вираз. п'ять яблучків буде більше, ніж три черв'ячки на два. Молодці. Відступаємо клітиночку вниз під першим стовпчиком і утворимо наступне, наступну нерівність. Рахуємо, скільки у нас яблучок. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість. А черв'ячків один, два. Отже, яблучок шість, а черв'ячків два. Яких предметів більше? Яблучок чи черв'ячків?
Яблучок. От ми і записуємо шість яблучок більше, ніж два черв'ячки. А тепер треба дізнатися, наскільки це буде більше. Утворимо пари яблучок і черв'ячок. І ви помітили, що ось цим чотирьом яблучкам не вистачає черв'ячків. Отже, яблучок буде більше на чотири. Записали. Записуємо наступний вираз після фізкультхвилинки. Ми продовжуємо наш урок і продовжуємо складати і записувати математичні нерівності. Подивіться на малюночок, порахуйте, скільки бабок літає і скільки росте квітів. Утворіть пари бабка, мак. Скільки об'єктів мають пару? Чотири. Для кожної бабки є пара серед квітів. А яка різниця між кількістю бабок і кількістю квітів?
Ось різниця в цих двох квітах. Вони зайві. Отже, ми записуємо чотири бабки будуть менше шести маків на скільки? На два. Щоб знайти ось цю різницю число два, ми від шести квітів забрали ті квіти, які утворили пару, і отримали число два. Отже, щоб порівняти числа і дізнатися, наскільки більше число або наскільки менше, ми від шести відняли чотири. Тобто від більшого числа, бо квітів у нас більше, ми відняли чотири. Це кількість бабок, це менше число, і отримали різницю два. Отже, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж друге, треба від більшого числа відняти менше. Запам'ятайте це правило, воно вас буде виручати в таких ситуаціях, коли потрібно порівняти предмети і дізнатися, наскільки більше або менше число. Ми продовжуємо працювати в зошиті. Розгляньте комах. Це у нас метелики і гусениці. Утворіть пари і дізнайтеся різницю в кількості комах. Отже, рахуємо, скільки метеликів. Один, два, три, чотири. Скільки гусениць? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, ми отримали числа чотири і шість. Щоб дізнатися, наскільки більше гусениць, ніж метеликів, за правилом ми повинні від більшого числа відняти менше число. Більше число – це шість, менше число – це чотири. Отже, ми записуємо від шести відняти чотири дорівнює два.
Записали. А зараз працюємо усно. Розгляньте малюнки. Ліворуч ви бачите равликів, а праворуч жабеняток. Порахуйте, скільки равликів, і порахуйте жабенят. Користуючись правилом, щоб дізнатися, наскільки більше або менше одне число від іншого, ми повинні від більшого числа відняти менше. Тож дізнайтеся, наскільки равликів більше, ніж жаб, і знайдіть цей вираз. Ось цей вираз, бо ми знаємо, щоб порівняти, треба від більшого числа відняти менше. Дізнайтеся, наскільки жаб менше, ніж равликів. І ми знову користуємося цим самим правилом, щоб дізнатися, наскільки одне число менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. Цей вираз теж буде виразом для вирішення цієї проблеми. Наш урок добіг кінця. То як же дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Сформулюйте це правило і скажіть собі і вашим близьким людям. Що ви повторили? Так, ви повторили, як утворювати пари між числами і порівнювати предмети. Також ви повторили, як змінюються ознаки геометричних фігур. Розкажіть про власні досягнення на уроці математики. Оцініть нашу зустріч, піднявши віртуальну цеглинку Лего. Яку цеглинку ви обираєте? Якщо зелену, то все було легко. Червона означає, що ви трошки втомилися. Жовта – вам було цікаво. Помаранчева – у вас все вийшло. Синій – вам було складно працювати на уроці. Сподіваюся, що тільки позитивні емоції зараз у вас на обличчі, і ви обрали або зелену, або жовту, або помаранчеву фішку Лего. Я прощаюся з вами, бажаю легкого і цікавого навчання, а ми з вами зустрінемось на наступному уроці.